Дивіться, впереди зима, будуть, е, не дай Боже, якісь відключення світла, ви повинні заздалегідь це все е, спланувати і зробити правильно. Е, В нашому форматі, якщо вимикається світло, по-перше, у нас це приміщення тримає тепло, але рак е, або креветка без подачі кисню з часом почне помирати. Для таких цілей у нас спочатку ми встановлюємо компресор з акумулятором, який в форматі вимкнення світла вмикається на роботу акумулятора. А, до речі, не забувайте, що коли ви купляєте у нас на сайті zoocool крапка ua цей компресор, він працює, е, коли постійно подача світла, працює на е, від від двісті двадцять. Акумулятор може потрошку вмирати. Не забувайте його інколи в, просто принудительно, е, пра- щоб він працював хоча б раз в місяць до повної розрядки від акумулятора. Не, ну, тобто навіть е, працює рік, за цей рік ви повинні хоча б десять разів його вимкнули, він сів, зарядився і далі працює. А в зимній період для перестраховки ми ставимо такі компресори. Для того, щоб на протязі три, п'ять, десять, дванадцять годин йшло е, подача кисню, щоб наші раки банально не задихнулися. Ці компресори ви можете знайти на нашому сайті zoocool крапка ua або телефон в шапці профілю.